Вітаю вас, діти! Пригадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Ми вже не раз говорили з вами про цю прекрасну пору року, правда ж? А скажіть мені, якою ви уявляєте осінь? Яка вона? Тиха чи шумна? Весела чи сумна? Яскрава чи похмура? Осінь буває різною. Діти, а які ознаки осені ви спостерігали? Так, день став коротшим, листя стало на деревах змінювати свій колір. На вулиці стало прохолодно, частіше йдуть дощі, птахи відлітають у вирій. Дітки, я сьогодні пропоную вам послухати оповідання українського письменника Василя Чухліба, яке називається «Чи далеко до осені?». В оповіданні ви почуєте незнайомі вам слова, такі як в'яз. В'яз – це листяне дерево. Або таке слово незмигливо, тобто не зводячи очей, або не кліпая очима. Ну що, мої хороші, ви готові слухати твір? Тоді сідайте зручно і слухайте уважно. Василь Чухліб «Чи далеко до осені?» Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик і Гриць, і Микулка, і Тетянка. Лелека, задерши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека і лелечиха враз знімаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але злітати не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Знову прибігають до в'яза діти. Лелека і лелечиха заклопотані. Їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка.
У них же крила є, заспокоює її Тарасик. Лелечата неохоче, відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями, на зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Виспівують під в'язом Тарасик, Гриць і Миколка, і Тетянка. Тиша. У гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Діти, чи сподобалось вам оповідання? Чому твір так названо? А яку назву запропонували б ви? Де жили лелеки? Про що діти запитували лелеку? Чому батьки штовхали лелеченят? Куди полетіла лелеча сім'я? Спробуйте розказати це оповідання своїм друзям.